Сім підземних королів. Човен знадобився. Ще години зо три ходи, все вниз і вниз, і подорожани чалапали у воді вже по щиколотку. Струмочок своїм веселим дзюрчанням розважав їх і відганяв похмурі думки. Для Тотошки вода була заглибокою, і Еллі взяла його на руки. Фред забрав у неї сумку з харчами. А вода ставала чимраз глибшою. Вона вже сягала колін, підступала до пояса. «Стоп», – сказав Фред, і Еллі зупинилась. «Ох, який же я йолоп! Несу валізу, а валіза повинна нести нас усіх. Ти хочеш скласти човен?» – зраділа Еллі, яка дуже втомилася за довгий шлях, хоч і не зізнавалася в цьому. «А як же?» – відповів хлопчисько. «Тримай смолоскип». Збирати човен у таких умовах було дуже важко і навіть небезпечно. Варто було Фредові впустити у воду хоч якийсь болт або гайку, і все було б марно. Та діти помітили виступ на стіні. Посадили туди Тотошку, поклали провізію, і Еллі допомагала братові. Складання вдалося. Фред примостився на кормовому ящику з веслом, Еллі залізла всередину з Тотошкою і речами. Її завданням було освітлювати шлях, наскільки це дозволяло кіптяве світло смолоскипа. Тепер подорож стала зручнішою. Не доводилося брьохатись у воді, намацуючи ногою слизьке дно, раз у раз ризикуючи впасти. Човен швидко ніс дітей, однак куди? Фред і Еллі воліли про це не думати. Струмок заповнив увесь коридор. Тепер він більше скидався на маленьку річку, до якої з бічних проходів впадали протоки струмочки. Стіни коридору раптово розступились, і попереду з'явилась печера. Її розміри важко було визначити у темряві, яку не могло розігнати світло смолоскипа, але вона здавалася дуже великою. «Ми не поїдемо далі», – сказав Фред. «Треба тут заночувати». Вони попливли краєм підземного озера, яке наповнювало грот, знайшли плаский берег, витягли човна і після скромної вечері, досхочу запитої водою, полягали спати. Спати було тепло, але Фред прокинувся серед ночі і довго роздумував про те скрутне становище, що підготувала їм доля. Що робити? У них було тільки два виходи – повернутися назад до завалу і чекати, коли їх відкопають, або ж плисти далі підземною річкою.
Повернутися – це визнати свою поразку, навіть незважаючи на те, що сидіти, склавши руки, жахливо. Іти вперед – це боротьба, краще боротись. І з такими думками Фреда здолав міцний сон. Розбудив дітей не світанок, якого не знала темна печера за мільйони років існування, і не холод, оскільки там було тепло. Їх розбудило жалісливе скавучання голодного Тотошки. Фред запалив смолоскип, невдоволено похитавши головою. Сірників залишалося не так уже й багато. Ще одна небезпека, хоч і без того їх не бракувало. Продовольчі порції ще скоротилися, і після сніданку діти знову рушили. Цього дня, за розрахунками Фреда, вони подолали не менше як 50 миль. Із підземного озера річка випливала ширшою й глибшою за першу. Вона швидко котила свої бурхливі води. Вдень був дуже небезпечний момент, коли здавалося, ніби дітям загрожує гибель або нескінченно довге повернення назад до завалу, що знов-таки означало вірну смерть. Уже кілька разів склепіння печери над річкою настільки знижувалося, що Фредові й Еллі доводилося сильно нахилятися, але такі місця човен проходив доволі швидко. Аж раптом стеля знову почала опускатися і опустилася до того низько, що між водою і кам'яним склепінням залишився тільки вузький проміжок. Потік нуртував у бистрині, затиснутий каменем зусібіч. Сполотніла Еллі дивилась на брата. Що ж тепер? А той утримував човен, вхопившись за виступ скелі, і думки шалено роїлися в його голові. Прориватися, обов'язково прориватися, вирішив він. Перешкода не може бути довгою. Більше знаками, аніж словами, він запропонував Еллі з Тотошкою і речами залізти в носовий ящик човна, що дуже щільно зачинявся. Дівчинка жестом спитала: «А ти?» Фред показав на кормовий ящик. Еллі з Тотошкою щезли у своєму прихистку. Проте кормовий ящик байдарки був закороткий для Фреда, і хлопчисько це знав. Він замотав голову курткою, вдихнувши якомога більше повітря, і влігся на дно байдарки, намагаючись не випинатись назовні. Смолоскип згас. Пітьма оповила човен, а невпинна сила течії потягла його крізь бистрину, безжально жбурляючи то об кам'яне дно, то об склепіння печери.
І саме тут відзначилася клопітка робота Біла Канінга. Човен витримав. І коли Фред майже задихнувся і ладен був відкрити рота, він раптом відчув, що човен пливе спокійно, а до нього під куртку проходить повітря. І яким же цілющим здалося йому це сире, затхле повітря підземелля. «Ну, тепер хід назад відрізаний для нас назавжди», – сказав собі Фред. І хоча він знав, що цей хід не обіцяв їм нічого доброго, проте його серце наче хтось зчавив крижаною дужою рукою. Еллі вилізла зі свого закутка, пестячи зляканого Тотошку і запевняючи, що сама вона ані трішечки не боялася. Смолоскип загорівся, і вигляд мокрого, як хлющ Фреда, та човен повінця повний води підказали дівчинці, що все сталося зовсім не так, як обіцяв брат. Еллі тільки похитала головою. Хлопчисько насварився кулаком і почав вихлюпувати воду. Плавання тривало. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.